Ранок на Радіо Промінь. Ранкуємо.
Друзі, в студії Радіо Промінь Аня Заклецька, Денис Денисенко і наша гостя Анжеліка Рудницька. Обіцяли вам її сьогодні впродовж всього ранку і закликаємо вас, підписуйтесь, будь ласка, на YouTube-канал Радіо Промінь, тому що саме там буде відеоверсія нашої розмови. Нас можна буде не лише почути, а і побачити. Ну а попереду у нас цікаві розмови, тому що з Анжелікою Рудницькою спілкуватись про все завжди цікаво.
Сумно не буває.
Така багатогранна особистість, мисткиня, красуня, художниця, громадська діячка. А цього року ми ще й поговоримо в чергове про проект «Територія Різдва», але давай все-таки розпочнемо з того, що «Територія А» цього року святкує 30 років.
Доброго раночку,
Назавжди.
Доброго раночку.
Від 90-х назавжди.
друзі. Так, дякую. Нарешті я до вас добралася. Скільки разів ми переносили нашу зустріч, тому що якийсь такий шалений графік цього року. Або тому, що нас всіх стає взагалі менше і більше роботи, або тому, що в мене такий ювілейний рік, коли все-все-все-все зійшлося у 25-му році. І ще ж багато ювілеїв навіть не згадую, бо не хочу.
Анжеліко, я тобі хочу сказати, що ти завжди несешся в цьому графіку. Знаєш, щороку каже, ну, може, наступного року буде трохи більше часу. І, ой, так багато всього цього року. Ти ж завжди людина, мураха і бджола, і це правда.
Так.
Давай тоді про все по порядку. Ти прямо до нас зайшла і сказала, я сьогодні побачила, що не гуглять. Юрко Юрченко щойно пролунав в нашому ефірі.
Ні-ні-ні, це я побачила публікацію, в мене є чат-бот, який відслідковує публікації про мене, і він сьогодні мені приніс інформацію про те, що серед артистів 90-ів не гуглять. І в переліку є також я, але це не зовсім так, бо сьогодні я навіть поки бігла до вас в студію, <laughs> мене перехопила жінка, яка хотіла селфі зробити на Хрещатику, потім тут мене запитували щось про якісь мої проекти. То я не відчуваю недостачу уваги, в мене нема такого.
Ми тебе самі гуглили сьогодні разів 25 щонайменше і розуміємо, що ти могла...
<clears throat> Я перевірю.
Перевір.
Будь ласка, <laughs> все відкрите.
Могла запізнитись до нас щонайменше, тому що на що 5 метрів хтось хоче сфотографуватись, розпитати, і треба одразу планувати свій час таким чином, щоб це все помістити у свій графік.
Особливо, коли ти біжиш по Хрещатику, то чи тут завжди таке чомусь.
Тут завжди таки до тебе завжди дійсно багато інтересу. Про територію А, про 30-річчя. Вже фактично рік підсумовуємо, чи розкажи, що ще попереду?
Так. Ми вирішили, що 30 років – це така дата, яку можна святкувати протягом усього року, тож цьогоріч нас вітали, і ви теж всі з днем народження, надсилали нам свої вітання і продовжують це робити. Ми щасливі, що в нас так багато друзів за ці роки. І дуже часто кажуть, ой, давайте концерти, але зібрати артистів Зараз і збирати глядачів, ну, складно, і безпека. Ти завжди про це думаєш, і ти думаєш про те, чи готовий ти взяти на себе цю відповідальність. Однак завдяки наполегливості фестивалю «Покоління» ми таки зробили два ювілейні концерти у Києві і у Львові, і вони були емоційно розривні, і кількість артистів, яких ми зібрали, вона навіть мене вразила, <laughs> якщо чесно. От, і з деякими я знайомилася прямо на сцені. Чому? Тому що це вже нове покоління, яке переспівує наші пісні, які були популярними в 90-х. І одного питаю, а ти хоч знаєш, що пісні 30 років майже, і що, чого ти тут виступаєш? Він так дивиться на мене здивовано.
А ну, це Влад Дарвін і Бурмака.
Як в анекдоті. А він тобі що? А вона.
Та ні, ну ти що, Влад Дарвін – це наш глядач, він нам писав листи, він навіть мені повідомив, що я жодного його листа не прочитала, і я в нього просила пробачення публічно у Львові на концерті.
Ні?
Я кажу, друзі, я маю розкаятися. Жодного листа. Ну, він же такий скромний, напевно, він був дуже стриманий в листах, а ми любили таке щось емоційне, яскраве. Ні, це не Дарвін.
Я просто чому згадала, тому що цього року побачив світ переспів Влад Дарвін і Марія
Не вгадала.
Так.
Бурмака. Фантастична пісня «Розлюби», моя особисто одна з найулюбленіших.
І ми її презентували саме на ювілейному концерті «Територія А», цей дует і в Києві, і у Львові, і була і Марія, і Дарвін, і Марія з Дарвіном. Ну, також в Києві зрозуміло, що простіше артистів зібрати, бо більшість ж мешкає саме тут. І дуже багато було емоцій. І знаєш, що приємно, що було дуже багато молодих людей, юних, які точно не могли нас дивитися в ефірі. Однак вони знають пісні «Території А» чи часів «Території А», і вони співали разом з нами. Ну, і це класно, тому що це та інформація, яку ми передаємо з покоління в покоління, і це та тяглість, про яку я люблю дуже говорити. А у Львові, напевно, найбільшою несподіванкою був Левко Дурко. Йому, так,
No, no problem.
Клас.
74 роки, але він має прекрасний вигляд, бадьорий, виступав, співав, стрибав на сцені. І, ну, навіть для нас це була несподіванка. Ми всі селфилися з Левком Дурком, бо ми реально дуже давно не бачилися.
Я теж пам'ятаю дуже добре Левка Дурка ще з часів співпраці з Аллою Мігай. Це фантастично позитивна людина, і його пісні, я впевнена, що дійсно додали особливого шарму всім концертам, які присвячені 30-річчю території А.
Так.
Продовжуємо спілкуватись в нашій студії з Анжелікою Рудницькою. Нагадаю, студії Аня Заклецька та Денис Денисенко. Ну і обіцяли, після того, як згадали 30-річчя легендарного хіт-параду «Території А», поговорити про традиційний і один із моїх найулюбленіших проєктів «Територія Різдва». Розкажи більше, який вже за ліком цей проєкт цьогоріч, хто бере участь, тому що ти ж не повторюєшся, в тебе щоразу нові артисти, тільки зернятко і мої діти повторюються.
Цей погляд, цей хитрий погляд і бісики в очах. Ох!
Ні, ну я зразу, ні, коли про територію Різдва, я зразу розслабляюсь, тому що Різдво для мене це диво з самого дитинства, і мені важливо було оцю тяглість моєї родини, традиції, з якими я виросла, які треба було приховувати в моєму дитинстві, дати їм нове життя, новий шанс бути побаченими, почутими. І це не тільки про збереження традиції, це про її оновлення, це про її таке вміння відновлювати внутрішній світ наш, бо ми зараз дуже всі розшарпані, розірвані, нервові. Але коли починає звучати різдвяна музика, ти втихомирюєшся, ти наповнюєшся якимось таким неймовірним світлом, навіть якщо вона якась бадьора, це все одно інакше структурує тебе всередині. От ніби, знаєш, ніби якась кров інакше починає циркулювати всередині. І так, Різдво – це магія і оця музика, яка перевірена тисячоліттями, яка дійшла до нас з глибин віків, які ніхто не може облічити, скільки ж їй років.
Магія, магія.
Вона фантастична і вона така, знаєш, стала відновленням також цьогоріч і для багатьох військових і ветеранів, які долучилися до проєкту. Тому що, окрім артистів, яких ми любимо, з якими ми працюємо, ми долучили ветеранів, військових, парамедиків, і всі вони зізнавалися в студіях, хоча деколи це було теж нервово, вони: ми не вміємо співати. Тобто люди погоджуються, їм подобається ідея. Потім, коли вони приїжджають в студію, стають перед мікрофоном, вони розуміють, що я ж не вмію співати, нервують. Але все виходить, бо в нас, Ань, ну ти ж знаєш, у нас завжди дуже дружня атмосфера, обнімашки. І я завжди кажу, ну, перевтомлююсь страшенно, бо навалюю на себе купу роботи і комунікацій, але завжди кажу, що заради навіть цих обіймів і зустрічі із однодумцями варто затіювати ці великі проекти. В дев'яте вже територія Різдва відбувається, але втретє велика зйомка.
Тому що зараз це можливо завдяки Українському культурному фонду. Тобто раніше, коли я шукала партнерів, мені всі розповідали, чому це не може бути. Тому що, тобто на все знаходиться гроші, можливості, а на вічне і на те, що деконструює радянську традицію йолки,
Мороз, палки і
Палки.
палки, шампанське, п'яні морди в салатах, в олів'є і з легким паром переакцентувати на красу, на колядки, щедрівки, прославлення Бога, на дідуха, на 12 страв, зрештою на об'єднання родини, не лише нашої маленької родини, а всієї української родини.
снігурки.
І, бач, але я йду шляхом не такого жорсткого заперечення, а шляхом любові. Тобто, ось подивіться, скільки любові є в наших традиціях, просто доторкніться, втягніться в це, і ви змінитеся, і разом з вами буде змінюватися світ. Знаєте, на жаль, от за навіть ці три таких великих проекти ми не стали такими популярними, як мені би хотілося, тому що різдвяний період надто короткий, щоб його розкрутити дуже сильно. Але українці вже починають звикати до Різдва, і коли цьогоріч ми ще не зняли, а вже від телеканалів пішли запити, чи ж буде Різдво, чи буде Різдво, я зрозуміла, що ми все ж таки на правильному шляху, і я впевнена, що цей проєкт ми оцінимо, як завжди, з погляду там через <laughs> якусь кількість.
Через 100 років будуть казати, пам'ятаєте?
Ні, я не через 100 років, але от так влаштована психіка людська, що треба звичка, поки не випрацьована звичка, це сприймається там так.
Коли
Але якщо ти це довбати, довбати, то головне, щоб...
О, це те, що ми робимо постійно.
то продовбається.
Так, ні, але ж...
Ну, насправді, вода камінь точить частотою накрапання.
Так. Головне, щоб просто мені вистачило сил, бо я вже цьогоріч
Ну, ми з тобою.
<laughs> я цьогоріч зарікалась, казала, все, я не хочу більше, в мене нема сил.
Ну, ти ж знаєш, наша допомога зараз. Якщо треба, ми як ці, твої солдатики.
І ми тебе дуже просимо не зупинятись, продовжувати обов'язково. Чи можемо, допоможемо? Я хотіла доповнити, що згадала, що генетики відкрили омонімічну здатність молекул ДНК, і яка полягає в тому, що наші здібності, таланти і взагалі наша природа розкривається в залежності від середовища, в яке ми занурюємось. Тому дуже важливо занурюватись саме в традиції, в пісні, тому дійсно по-іншому кров тече, як ти кажеш.
В тому то й річ. Так, і ну, приємно, от цьогоріч, я не буду називати всіх артистів, а це і актори театру Франка, Наталя Сумська, <laughs> яка зараз у всіх на устах, Євген Нищук, який ветеран війни, голос Майдану, народний артист України, І Марта Адамчук із нового покоління, Іван Марунич, і військовослужбовці Едуард Драч, Христина Панасюк. Друзі, просто зайдіть на мої сторінки і прочитайте.
І Віталій Кириченко, лідер гурту номер 482.
Віталій Кириченко, так. І що мені неймовірно приємно, що вже друге покоління теж працює в території Різдва. Зараз в першому концерті «Містерії» грав і співав Володимир Вікарчук з гурту «Шпилясті кобзарі».
А, так, знаю.
Зараз він військовослужбовець, він на фронті, а його малючок Остап цьогоріч співав разом з нами. А ще одну дівчинку Аня точно знає, вона також співала, танцювала. Це твоя донечка Єва, яка почуває себе в нашому середовищі як риба в воді, бо вона усіх знає. І вона йде по коридору, зустрічає Фагота, який також бере участь, і каже: «О, фаготом запахло!»
Господи, вся в мати.
<laughs> Ось. Так, і вона мені заявила, що вона ще трохи підросте і буде директором території А. Так що, <laughs> друзі, це і є про оте
Ось що тобі заявочка.
Тяглість традицій і родину.
територія А із 90-х назавжди, бо Єва ще зовсім маленька, їй 6 їй.
6.
Але вона вже планує стати директором. Я тепер за долю території А спокійна <laughs> абсолютно.
Це прекрасно. Спокійно.
От бачиш, кращого фіналу нашої розмови сьогодні і не вигадаєш.
Так, і Кириченка об'єднала цьогоріч із дівчатами з гурту «Джиджи Гуляйгород», а також із акторами Луганського театру.
Угу.
І це теж дуже зворушлива історія, тому що Луганський театр вчетверте змінив свою адресу. Вони з Луганська виїхали в Сєвєродонецьк, з Сєвєродонецька виїхали в Суми. І Суми зараз також в такому складній ситуації, вони переїхали до Києва. І вони ще без зарплат, без нічого, і в нас не було на таких акторів можливостей, але ми сказали, ми поділимося, ми хочемо, щоб ви були з нами. І це вийшло фантастично. Я вже чекаю номер з Кириченком просто бомбічний.
Ми всі чекаємо.
І, до речі, вони зі мною також танцювали.
Будуть танцювати. Ну що ж, Анжелічко, дуже тобі дякуємо.
Кириченка слухаємо.
Віталія Кириченка слухаємо. Дякуємо, що ви з нами. Аня Заклецька, Денис Денисенко. Вам дякую за цей ранок і побачимось вже завтра о 8:00.
Майте гарний день і нехай буде з вами сила.
До зустрічі.